Я обираю силу людей, тому що це злагода і порядок в місті та районі.
Я обираю силу людей, тому що це єдина партія, яка проводить реальну боротьбу з браконьєрством.
Сила людей – це створення найбільшої фестивальної столиці на території Східної України.
Нам потрібне якісне автобусне сполучення між селами та містом. Сила людей та команда, яка може це гарантувати.
Я обираю силу людей, тому що це єдина партія, яка здатна забезпечити європейський розвиток у нашому місті.
Це молода команда, яка ніколи не була заплямована нечесною грою на виборах. Нам не соромно за свою роботу.
Я обираю силу людей, тому що ця команда знає, що виховання людини починається з маличку, а тому всіляко підтримує дитячі навчальні заклади та розвиток освіти дітей.
Сила людей – це партія без зрадників. Подивіться на обличчя у Верховній Раді, що змінюють прапори та лозунги кожні вибори. Досить чекати манни небесної. Сила людей – це партія, що почала розбудову країни з місцевого рівня.
Я обираю силу людей, бо це партія, яка не займається популізмом. Багато робить для міста, і я думаю, що буде робити для села. Тому я з партією «Сила людей».
Сила людей – це партія простих людей. Серед нас немає ні олігархів, ні мільйонерів. Серед нас вуличкоми, пенсіонери, вчителі, лікарі, службовці. Але мета у всіх одна – зробити наше місто і район кращим, розвинутим. Тому я з цією командою.
Мені подобається, що ця команда виступає за прозорий розподіл бюджетних коштів.
Я обираю силу людей, тому що це команда професіоналів, яка знає і зможе залучити інвестиції для розвитку промисловості в місті.
Сила людей – це боротьба з корупцією на місцевому рівні. І розпочнемо ми її з центральної районної лікарні.
Я вибрала партію «Сила людей», тому що вона проти припинення діяльності дитячих садочків та шкільних закладів в місті Тростянець та районі.
Сила людей – це молода команда, що підтримує міського голову в прагненні зробити наше місто кращим.
Партія «Сила людей» – це боротьба зі злочинністю, наведення громадського порядку в місті і районі.
Сила людей – це чесна команда в місті та в районній раді.
Я обираю силу людей, тому що це гордість і довіра громадян.
Я обираю силу людей, тому що це єдина партія, яка переймається збереженням архітектурної спадщини.
Я обираю силу людей, тому що впевнений, що це єдина політична сила, яка на сьогодні зможе гідно відстоювати інтереси виборців в місті та районі.
Прозорий бюджет, сесії по телебаченню. Хто ще наскільки прозорий до громади?
Я обираю партію «Силу людей», тому що це єдина партія в районі, яка піклується про розвиток спорту.
Мені набридли кандидати, котрі міняють партії кожні вибори.
Я обираю силу людей, тому що ця партія дійсно займається благоустроєм місць відпочинку.
Сила людей – це команда професіоналів, яка десять років успішно розвивала місто.
Сила людей – це розвиток туристичного потенціалу громади.
Сила людей – це залучення молоді до спортивних гуртків та секцій, популяризація здорового способу життя.
Сила людей має програму реконструкції та благоустрою тростянецьких ринків.
Я обираю силу людей, тому що це відкрита до людей, незаангажована партія, яка дбає про рідне місто.
Силі людей довіряє міський голова. Силі людей довіряю і я.
Шановні тростянчани, почалися місцеві вибори. Вибори, від яких будуть залежати доля нашого міста і району на наступні роки. Перед вами команда політичної партії «Сила людей». Ця команда десять років дбала про розвиток нашого міста. Ця команда, не покладаючи рук, кожного дня робила все, щоб вам в нашому місті жилося заможніше, комфортніше, щоб був відремонтований житловий фонд, з'являлися нові дитячі майданчики, ремонтувалися дороги і тротуари. Ми все робили для того, щоб Тростянець був інший. Ця команда відкрита для всіх, представлена різними людьми, від голів вуличних комітетів до промисловців і підприємців, від педагогів до лікарів, бюджетників і людей різних професій. Це команда простих людей, які кожного дня будуть дбати про ваше благополуччя в нашому Тростянецькому районі. Це ваша команда. Команда «Сила людей», вона сильна, єдина духом. Разом ми сила.
Сила людей!